Усім привіт! Рада вас вітати на каналі. Беру вас з собою на оновлення товару. Є декілька речей, які мені хотілося вам показати, які достойні уваги. Я таких ще не знаходила. До прикладу, ось таку майку від бренда Fleur. Це англійський бренд нижньої білизни. На сайті в них дуже такі цікаві моделі, елегантні, сексуальні, топові, дуже гарна білизна. Рекомендую заглянути. Якщо я не забуду, то ставлю тут декілька картинок. Основна частина нейлон, а окантовочка йде уже шовкова, але прийшлося її залишити. Наступна річ – це просто капець. Я думала, що я її куплю, поки я не почала її роздивлятися. Це вінтажна блуза від Pierre Cardin. Я впевнена на 100%, що вона із шовку. Але просто над нею познущалися. Взяли, подрізали, ви бачите, показую на другій стороні, там, де повинно бути, ну, застебнута інша сторона на другу, просто повирізували шматки тканини. Ну, це просто капець, якщо чесно, я стояла, я була, ну, в шоці, різне бувало, але мені так вона сподобалася, ця сорочка, що шкода було її навіть залишати. Ще мені трапилася от така футболка в розмірі М. Я, не вагаючись, її купила. Я купила її для своєї доньки, можливо, трішки наперед, але в гарному стані, дуже важко знайти футболки у сезон. Скинула її у Телеграм, їй сподобалося, і я її забрала. Наступна річ – це такий светрик, м'якенький, але мені не сподобався його стан. Ну, це просто. Він якийсь такий і не забитий начебто був, ну, багато ковтунців, ну, я не захотіла з ним дуже довго щось там робити, прибирати, і вирішила його залишити. Ще мені дуже сподобався ось такий светрик, але вже при детальному огляді я побачила, що він, ну, просто в дірках. Просто. Це кашемір, м'який такий кашемір, класний, але видно, що його носили і ні, повісила назад. А це випадково я в аксесуарах знайшла з корзинами, ну, там корзина стоїть, ви розумієте, воно так усе навалене, нічого не складене було. Ось таку річ я вставлю, я знайшла її, вона продається на сайті, вставлю фото, як вона повинна виглядати.
Кашемір, колір дуже гарний, топовий, ну, супер знахідка. Цю знахідку я купила, навіть не думала залишати. Ще мені сподобався ось такий вовняний шарф. Впевнена, що це вовна, бренд невідомий, бірочки там не було. Але мені здалося, що він такий, начебто, збитий. Можливо, це така структура цього шарфа. Я вирішила не ризикувати і його не брала. І так, переходимо в інший магазин. Це вже другий день оновлення. І, чесно, я побачила цю річ у перший день, але вирішила повернутися на другий день, і вона висіла, щоб її приміряти. Це італійський бренд, він дуже робить гарні такі речі. Теж вставлю фото із сайту. Речі доволі небюджетні, щоб таку кофтинку купити, це потрібно потратити десь 100 євро. І там, як вказано в описі на сайті, що це як друга шкіра. Так, дуже комфортна річ. Вовна не колюча, ніжна, ну, топова річ, таку на прохолодну погоду, і буде служити, я думаю, що не один сезон. І ще мені сподобалися ось такі штанці домашні в доволі такому великому розмірі. Я вирішила їх приміряти на себе. Вони котонові, мені дуже сподобався малюнок. Квіти там такі, мені дуже подобаються такі відтінки. І все-таки я вирішила їх одіти. Але вони низької такої посадки, і мені не сподобалось. Не сподобалось, як вони сидять. Може, що я їх приміряла на колготки, там оцей шнурочок затягується. Ну, я вирішила все-таки їх залишити, не брати. Якби, може, була би кофтинка, було б набагато краще, але я люблю, щоб була посадка трішки вища. На люксах я знайшла ось таку косметичку від Elizabeth Scarlett. Це вже моя друга знахідка. Перша була косметичка меншого розміру, вона вже продана, але я її залишила в інстаграмі, щоб дівчата могли переглядати, які бувають мої знахідки. Elizabeth Scarlett допомагає природі від своїх продажів. Вона дуже ретельно підходить до розробки дизайну своїх речей. Там на сайті в неї дуже багато аксесуарів. Ця в ідеальному стані, слідів носіння я не знайшла. Дякую всім за перегляд, чекаю вподобайок, також запрошую на свою сторінку в інстаграм, там я викладаю цікаві речі.